Щоб ти не забивав а, в придачу до нього, а, завжди виходитиме так, що White Angel ще буде куритися, а другий тютюн, який ти забиваєш з ним, вже буде прогорати. Тому мені доводиться міксувати його. Я забивав його з мастікою, пробував, сподівався, що він врятує цей тютюн, але <laughs> ладан є ладан, і він перебиває практично все. І я пробував його забивати з цукерками. З цукерками мені сподобалось. Насправді, м'яти не вистачає в цукерках, холодку такого не вистачає, і мінт додається. Але в соло є. <clears throat> Таке аж підпершує, реально дере горло.